Дівчата, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. Мене звати Олена. І сьогодні буде коротеньке відео про мої процеси, які вже закінчилися, і я хочу його зняти, тому що я буду це відправляти сину в Америку, бо більше я їх не покажу. Тому вирішила коротеньке відео зняти, щоб показати, що я нав'язала і що буде вже скоро відправлено. Значить, зв'язала я один плед отакий з плюшевої пряжі, такими він полосочками. Він невеликий, мабуть, більше, я, якщо чесно, я не міряла. Метр, може, на метр. Ну, це, коротше, це плед. Я зв'язала, два таких зв'язала. Один сину, один його дівчині. У них на балконі стоїть два кресла, і вони там люблять сидіти вечорами. І я вирішила їм, щоб ножки вкривати. Другий плед отакий, теж з плюшевої пряжі. Трошки, звісно, іскажає. Ну, тут блакитний, але він такий більш к фіолетовому. Тут показує такий голубенький. Ну, ладно, нехай так буде. Оце два пледа таких зв'язала невеличких. Так, тоді нарешті я закінчила свій плед, який я назвала «Мамине тепло». Бо в Америку багато нічого не вишлеш дитині, а хочеться чимось його порадувати. Тому я йому зв'язала плед ось такий, я його вже часто показувала в своїх відео. Як вам його показати? Він великий, 15 на 12 квадратів. Це скільки, я навіть не рахувала. Ось такому він зв'язан форматі. Великий, 2,20 точно на 2, мабуть, получився. Великий. Я кажу, чи будеш уже вкриватися, чи будете застілати щось. Ну, це вже по їхньому бажанню, що вони захочуть з ним робити, то хай роблять. Мені дуже хотілося йому зв'язати плед, тому я його вже закінчила. Він теж скоро відправиться поштою в Америку. Тоді я ще зв'язала, не скажу, що дуже закінчена. Ой, квіточки мої впали, вибачаюсь. Не скажу, що дуже закінчена робота, ну нарешті воно теж закінчилося. Ще треба тільки відрізати ниточки. Я заявляла це у в'язальній толоці, я її зв'язала. Це буде така шляпка пляжна. Тут я ставила регелін. Ось. Ну, на манекена в мене нема такого, щоб вам показати. Ну, ось ви уявляєте, з полями шляпка така. Будуть їздити на океани, буде дівчина його одягати. Оце така шляпка. І шляпку цю я зв'язала до плаття пляжного, яке я теж заявляла у в'язальній толоці. Бо теж я його ще низ уже обв'язала, а ще треба обв'язати Горловину. Воно от такого плану буде. Якщо я встигну його сфотографувати, я тоді в наступних відео просто вставлю фотку вже його на манекені. Із таких квадратів воно таке, не скажу, що таке прям супер суперове, але для підкупальник його дуже гарно, на купальник його одягають і тоді на морі чи на океані будуть ходити. Оце в мене таке, це що завершила, трошки тут залишилося вже. Ось. І це я буду вже відправляти, вже в мене його не буде. А те, що по в'язальній толоці, я думаю, що я ще зніму відео і буду показувати вже ще наступні свої процеси. Ті, що вже почала ще, ті, що трошки продвинула. Оце в мене ось таке буде коротеньке відео. Тому всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.